Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що кожна людина любить і шанує понад усе на світі. Послухайте вірш і спробуйте здогадатися, про що йдеться. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві, тато, мама, брат і я дуже дружно ми здогадалися? Так, сім'я. Так, ми поговоримо про сім'ю. А ще хочу запропонувати вам віршик «Розмова про головне». Запитала раз Катруся у сивенької бабусі, що у світі наймиліше, а віднак найголовніше? Усміхнулася старенька та й промовила. Рідненька, як бабуся і як мати, можу впевнено сказати, що для всіх батьків у світі наймиліші їхні діти, для малечі, навпаки, їхні люблячі батьки. Пильно слухала Катруся і горнулась до бабусі. Пам'ятай і ти, дитино, головне в житті – родина. Дітки, то хто ж наймиліше для кожної дитини? Так, мама й тата, а для батьків – дитина. Як можна назвати одним словом маму, тата і діток? Так, сім'я. Сім'я – це батьки і діти, це мама, тата, братик, сестричка. Вони живуть разом, люблять і поважають один одного. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама, у них є свої батьки. Для вас це дідусь, це бабуся, а у бабусі і дідуся свої батьки, а для вас це прадідусь та прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадідусі та прабабусі – це все наша родина. Дітки, давайте пограємо в гру «Зроби так». Слухайте уважно завдання та виконуйте. Пострибайте, в кого є бабуся. Засмійтеся, у кого є сестричка. Присядьте, у кого є брат. І доторкніться до носа, у кого є дідусь. Молодці, малятка. А тепер я пропоную вам мовленеву вправу «Яка моя сім'я». Складіть, будь ласка, речення про свою сім'ю. Ось як, наприклад, так. У мене маленька сім'я. У моєї сім'ї є мама, тата, я, когось може братик або сестричка. Мою маму звати, називаєте. Вона працює, називаєте. Мого тата звати, і він працює. Дітки, спробуйте скласти невеликі речення вдома. Малятка, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це?
Мама. У кожного з вас є мама, найдорожча, найкраща. Вона радує вас своєю ласкою, ніжністю, турботою, теплом. Тож подаруйте їй лагідні слова. А як ми лагідно звертаємося до мами? Так, матусю, мамуню, мамочка. А як ласкаво звертаємося до тата? Татусю, татонько, таточку. А зараз, дітки, скажіть, а як ми звертаємося лагідно до бабусі? Бабуню, бабусенько, бабулечко. А як звертаємося до дідуся? Дідулю, дідусенько, дідулечко. А як, дітки, ми ласкаво братика покличемо? Братику, братенько, браточку. А як звернемося лагідно до сестрички? Сестричко, сестренько, сестрице. Ось які ми лагідні. Сім'я повинна бути дружною, люблячою. А як ставиться мама і тато до своїх діточок? А як ставляться ваші батьки, особливо до вас? Діти в родині – це велика радість і безмежне щастя для батьків, яке водночас і турбота, і клопоти. Скажіть, коли ви приносите мамі й татові радість і задоволення? Так, коли допомагаємо, не вередуємо, не хворіємо, коли гарно виконуємо певне завдання. А які вчинки дітей можуть засуму- засмутити батьків, а іноді, можливо, розгнівати? Коли дітки не слухають, вередують, не хочуть їсти, псують речі. Ваші батьки мають повсякчас турбуватися про вас. Хто ж, як не вони, подбають про те, щоб ви мали всі потрібні речі, були смачно нагодовані, вчасно прокидалися та лягали спати, росли здоровими та розумничками. Батьки весь час піклуються про вас, тому вони щодня йдуть на роботу, роблять багато домашніх справ. Дітки, розгляньте, будь ласка, ось цю картину та дайте відповідь на запитання. Хто зображений на ній? Що люблять робити члени родини? Кого можна назвати помічником? Як ви допомагаєте своїм батькам? Дітки, пропоную ще раз гарненько розглянути цю картину та розповісти, хто чим зайнятий. Про що ми з вами говорили на занятті? Так, про сім'ю або родину. А що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Треба поважати своїх батьків, говорити приємні слова, добре поводитись, допомагати рідним, піклуватися про членів сім'ї. Дякую за старанну роботу на занятті. Я вами пишаюсь. До побачення, малята!